Добрий день, шановні батьки! Добрий день, мої хороші діточки! Сьогодні в нас з вами буде заняття з грамоти. Ми з вами повторимо голосні, приголосні, а також будемо вивчати нову тему. Зараз ми з вами повторимо голосні і приголосні. І так, А це в нас яка? Які слова починаються на звук А? Абрикос. Згадуємо. Автобус, автомобіль, агрус. Пам'ятаєте, А це яка? Голосна чи приголосна? Голосна. І позначається у схемі слова кружечком. В. Виноград, вовк. Перший звук В. Яка, який це? Голосний чи приголосний? Приголосний. В це приголосний і позначається рисочкою. Е. Ескімо. Ескаватор. Е. Ескімо. Морозиво таке. Ескімо. Це голосний чи приголосний? Е. Співається, тому позначається кружечком у схемі слова. Кіт, колосок. Який перший звук? Кіт, колосок. К. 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 Це голосний чи приголосний? Це приголосний і позначається у схемі слова рисочкою. Слон, син, слива. Це який звук перший? Слон, син, слива. Перший звук С. С це приголосний. Позначається рисочкою. І. Індик.
Іграшка, індик, іграшка. І співається чи ні? Вимовляється за допомогою голосу, співається, тому позначається кружечком. М. Мама, мир, машина. М. Вимовляється за допомогою губок. Ротик закривається, коли ми вимовляємо звук М і позначається рисочкою у схемі слова, тобто закритий ротик. Так. У. Удав. У. Удав. Який? Голосний чи приголосний звук? Голосний. Вимовляється відкритим ротиком, співається і позначається у схемі слова кружечком. Наступна буква О. Огірок, олівець. На початку слова стоїть О. О ми вимовляємо відкритим ротиком за допомогою голосу. О в нас співається, тому позначається у схемі слова кружечком. П. Парасолька, пінгвін. Перший звук П. Ротик в нас закритий, не співається звук. Якщо ротик закритий, ми і малюємо закритий ротик і пишемо в схемі слова рисочку. Т. Тато, трактор. Т. Це голосний чи приголосний? Згадуємо. Т приголосний, бо ротик закритий, коли ми вимовляємо Т. Язичок іде до піднебіння, зубки змикаються, ротик начебто закритий. І звук Т в нас не співається. В схемі слова позначається рисочкою. Н. Носоріг, нарцис, ніс.
Нога. Перший звук Н. Н ми вимовляємо за допомогою язичка і зубок. Н. Язичок іде до зубок і піднебіння. Н не співається в нас, тому у схемі слова ми позначаємо рисочкою. Подивіться, скільки з вами ми вже вивчили букв. Скільки голосних, скільки приголосних, які ми молодці. Тепер з вами ми поговоримо про живе і неживе. Нас оточують живе і неживе, тобто живі істоти і неживі. Живі – це ті, що рухаються, дихають, бігають, е- харчуються, їдять, розмовляють, видають якісь звуки. Це живі істоти. А є неживі. Це ті, що не розмовляють, не рухаються, не живі. Тобто в них нема живого організму. Ну, наприклад, кішка. Кішка – це жива істота. Кішка. Коли ми будемо запитувати, хто це? Ми кажемо, хто, коли жива істота. Хто кішка? Вона бігає, вона їсть, рухається. Тваринка, правильно? Вона рухається, вона їсть, вона нявчить, і це є жива істота. Коли ми ставимо питання, ми кажемо, хто це? Коли е, предмет не живий, наприклад, дерево, вишня, наприклад, вишня. Як ми запитуємо, що це? Ми ставимо питання, що, коли предмет не живий, тобто дерево не рухається, воно не розмовляє, воно не їсть. Так, наприклад, камінь – це не жива, не жива істота, це, цей предмет не рухається, і коли ми ставимо під питання, що це, ми ставимо про неживу істоту. Камінь – це неживий предмет.
Давайте з вами розглянемо картинки і трошки потренуємося поставити питання. Давайте розглянемо ось ці картинки. На першій картинці намальована вода або річка. Як ми, я повинна поставити питання? Хто або що? Річка – це жива істота? Ні. Тоді я ставлю питання, що це? Що це? Бо не жива істота річка. Що це? Вона не розмовляє, вона не їсть, вона просто тече, але самостійно, якби, ну так, ноги, руки в неї нема. Бо це не жива істота, річка. Що? Що це? Річка. Далі, наступна картинка. Коза. Коза – це жива істота. Вона їсть, вона видає свої звуки, правильно, вона ходить. Це жива істота. Коза, як ми скажемо? Хто це? Хто? Бо жива істота. Далі вата. Вата – це <clears throat> жива чи не жива істота? Правильно, це не жива істота, це просто предмет, вата. Вона не рухається, вона не їсть, вона не видає ніяких звуків. Як ми поставимо правильне питання? Що це? Вата. Наступна картинка – це ваза. Ваза – це жива істота чи ні? Правильно, ваза – це не жива істота. Тому ми ставимо, ставимо питання, що це? Наступна картинка. Диня. Диня – це жива чи не жива? Живий чи не живий предмет? Не живий, правильно, це не живий. І як ми поставимо питання правильно? Що? Що це? Диня. Наступна картинка. Сова. Сова жива чи не жива?
Жива сова жива. Вона рухається, вона дихає, вона їсть, видає свої е, звуки. Як ми поставимо питання? Правильно. Хто це? Сова. Ми з вами розглянули картинки, з'ясували, що якщо предмет не живий, ми ставимо питання, що це? Якщо живе, жива істота, дівчинка, хто це? Дівчинка. Хлопчик, хто це? Хлопчик. Хто це? Собака. Хто це? Пташка. Я вам назвала живих істот, живих людей. Неживих це що це? Море. Що це? Будинок. Що це? Сонечко. Що це? Вітер. Що це? Стіл. Це неживі предмети. І ми ставимо питання що. Якщо не живе, ми ставимо питання що. Якщо живе, хто? Я сподіваюсь, ви розібралися. Домашнє завдання я скину вам трошки пізніше. Всім гарного дня, міцного здоров'я і мирного неба!